Закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті, край вікна і буду чуть церковні дзвони, і буду гладити лице, покотиться сльоза, піймаю. І кожний клаптик чебрецем в душі своїй повистеляю, і я наплачусь досхочу, сльозами умию всі могили, зварю відвар і із і вип'ю келишок для сили, і другий вип'ю, щоб від ран не залишилося і сліду, на наливки повний збан і понесу її сусіду. Ми будемо удвох мовчать. Хмеліти разом тверезіти, ми будемо пошепки кричать. І в небо кидать жовті квіти, і сині айстри розцвітуть на полі битви під Херсоном червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном. Коли закінчиться, коли усі говорять, що не скоро, але. Готую я столи і промовляю, скоро, скоро, ще день, ще ніч, а ще зима, а там весна і перші грози, коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.